Добрий день, малята! Сьогодні я вам пропоную бути маленькими дослідниками. А про що саме ми сьогодні з вами будемо розмовляти, відгадайте загадку. Його ми не бачимо і не чуємо, але завжди їм дихаємо. Що це? Це повітря. Давайте перевіримо, як довго людина може бути, може бути без повітря. Давайте закриємо носик і не говоримо. Ні, людина не може бути без повітря. Діти, а чи ми можемо бачити повітря? Ми не можемо його бачити, воно прозоре і воно невидиме. Але повітря є навколо нас. Давайте перевіримо. Ось я беру листочок і беру ось дождик. І листочком ось я буду так махати, робити такі рухи. Наш дощик рухається. Якщо ми повільно машемо, він повільно рухається. Якщо сильніше, то сильніше. А чому, діти? Тому що листочок змушує рухатись повітря. Пропоную ще зробити один дослід. Діти, повітря є всередині нас. Давайте перевіримо. Я беру трубочку і стаканчик. Що з'являється на поверхні? Бульбашки, да? А тепер тут перевіримо. Бачите, <laughs> як гарно вийшло у нас? Тобто повітря є всередині нас. Тепер у нас повітря ще є в інших предметах. У нас є два стаканчики, є цукор і крейда. Зараз ми крейду опустимо в стаканчик з водою і цукор. І побачимо, є там повітря чи ні.
Діти, подивіться, крейда покрилася бульбашками. Цукор теж. Виходить, що повітря є і в крейді, і в цукрі. Вітер, вітер – це рух повітря. І тобто, що ми видихаємо, схоже на вітер. Ми його не бачимо, але відчуваємо. Ось дивіться. Беремо наші губки і кладемо в ємкість. Що відбувається? Бачите, бульбашки з'являються, виходить повітря. Повітря навіть є в наших гумках. Бачите? Так. Зараз я опущу на воду е, наші човники. Якщо ми ось так зробимо, подмухаємо, з'являються хвилі. О, бачите? Так, опускаємо наші човники. З ними нічого не відбувається, бачите? Але якщо ми подмухаємо, що з ними відбувається? Вони рухаються, діти. Тобто вітер може рухати предмети. Сподіваюсь, вам е, наше заняття сьогодні е, сподобалось. Давайте підведемо підсумок, що повітря є навколо нас, повітря є всередині нас, повітря є в інших предметах. Дякую за увагу. До побачення!